Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную поговорити про найдорожче, що є у кожної людини. Цікаво, а ви здогадаєтеся, про що саме? Погляньте на картину. Хто зображений на картині? Так, це сім'я. Що робить мама? Читає книжку. А тато? Він грає із своїм синочком. Чим займається дідусь? Він, напевно, читає якусь газету. А що робить бабуся? Бабуся в'яже. Чим займається хлопчик? Він грає з татусем. А дівчинка? Так, дівчинка слухає, що читає матуся. Напевно, вона читає їй казку. Тож, як ми одним словом можемо назвати всіх, кого бачимо на картині? Вірно, сім'я або родина. А зараз я пропоную виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Приготували долоньку лівої руки та починаємо. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Цей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А ось цей маленький пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А тепер приготували праву долоньку і повторюємо те саме. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Цей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А ось цей маленький пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Діти, а як ви гадаєте, хто є найріднішою людиною для кожної дитини? Звичайно, це наша матуся. Зараз я пропоную розказати вам про свою матусю. Але спочатку давайте пограємо у гру і пригадаємо, якою ж може бути наша мама. Погляньте на картинку та скажіть, яка мама? Весела. Мама яка? Золота. Мама яка?
Рідна. А якщо мама подивиться в дзеркало, що ми можемо сказати, яка наша мама? Гарна. А що ми тут бачимо на картинці? Чарівну паличку. Отже, можемо сказати, яка наша мама? Чарівна. А тут на картинці ми бачимо сову. Сова мудра. Отже, можемо сказати, що наша мама яка? Мудра. Як звати вашу матусю? А як ви ласкаво називаєте свою маму? А яка вона, ваша матуся? Зазвичай у матусі дуже багато справ. А ви допомагаєте матусі? Зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Що робить матуся?». Ви будете дивитися на картинку і казати, що ж вона робить. Що робить матуся? Миє посуд. Що робить матуся? Прасує речі. Що робить матуся? Пере речі. Що робить матуся? Готує. Що робить матуся? Прибирає. Отже, із наших розповідей ми бачимо, що мама найрідніша, найближча кожному з нас. На жаль, на цьому наше заняття вже закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!